Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року, два і чотири бензин, автомат, повний привід або передній привід у нас перемикається і з пробігом триста три тисячі кілометрів. Хороший збережений стан автомобіля, що по кузові, що по технічному стані. Присутня у нас камера заднього виду додатково, стоять оригінальні титани теж в хорошому стані і зимова резина. По салоні, по комплектації. Текстильні сідушки, точніше комбіновані сідушки темненького кольору в хорошому стані, мультикермо у нас присутнє, звичайно, що автомат, кондиціонер, додатково встановлена Android мультимедіа для зручності, хороший стан, повторюсь, салону, місткий, він у нас є семимісний. Є у нас теж склопідйомник теж спереду і ззаду. Ось по технічному стані. Недавно пройдено ТО, ходова теж в хорошому стані, масло в коробці теж замінили. Ну, загалом все дуже, дуже добре. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.